Нереально космічна коробка нереально космічної настілки I S S Vanguard. Хто грав у Mass Effect, то ця грулька повинна бути на вашому столі обов'язково. У цій кооперативній настілці ви будете досліджувати цілу галактику та її численні планетні системи, а також керувати своїм зорельотом, покращувати та споряджати його, формувати екіпаж, займатися виробництвом та проводити досліди. Підготуйте польову команду для висадки, скануйте планету, щоб дізнатися, що на вас чекатиме. Небезпека чи нові відкриття? Користуйтеся кубиками для проходження перевірок і вивчення планети. Бортовий журнал додасть атмосфери вашим партіям і розповідатиме про події, які стануться з вами впродовж гри. Або завантажте офіційний застосунок, який незабаром буде перекладений українською.
And all frequencies, asking other crew members to come.
А тепер негайно повертайтеся на посадковий модуль і не затримуйтеся довго на планеті, бо припасів може й не вистачити. На вас чекає від двадцяти до шістдесяти годин сюжетної кампанії, більше тисячі карт і більше двадцяти різних планет для дослідження. До того ж, у цієї настілки просто шалена переграваність, а відправитися у далекий космос настільної гри I S S Vanguard ви можете вже зараз. Сайт Ігромагу вам у поміч.